Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо готувати з вами дуже смачну закуску з помідорів. Для початку нарізаємо синю цибулю півкільцями і складаємо у миску. Руками трішки здавлюємо цибулю до моменту, коли почне виділятися сік. Потім до цибулі додаємо сіль та чорний перець та видавлюємо часник. На розігріту пательню виливаємо олію і нагріваємо її до гарячого стану. Виливаємо розігріту олію на часник та цибульку. Тепер це все гарно перемішуємо. Поки залишаємо в стороні. Далі нарізаємо помідори півкільцями. Дрібно нарізаємо петрушку та базилік. Базилік додаємо за бажанням. Все тепер гарно перемішуємо. Дуже смачна закуска з помідорів готова. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже смачно. Такий салат підійде як на кожен день, так і до святкового столу. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.